Простір творчого розвитку і активного дозвілля «Позитив» розпочав свою роботу в Центрі дитячої та юнацької творчості. Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» директорка Центру дитячої і юнацької творчості Лариса Тесля. Вітаємо вас! І сподіваємося, що Лариса Володимирівна сьогодні нам розкаже про те, як організовано відпочинок дітей в Центрі дитячої та юнацької творчості уже з перших днів. Розкажіть, будь ласка, скільки дітей прийшли до Центру дитячої та юнацької творчості, аби провести цю частинку літа, і чим вони зайняті, і хто з ними працює?
Так, тридцятого червня у Центрі дитячої та юнацької творчості стартувала робота простору творчого розвитку і активного дозвілля під назвою «Позитив». Понад шістдесят дітей віком від шести років протягом п'ятнадцяти робочих днів у організованих групах з восьмої ранку до дванадцятої години дня зможуть позитивно, цікаво, змістовно, корисно, безпечно та, головне, під пильним наглядом педагогів провести літні канікули. Для наших відвідувачів ми підготували знайомство з шістнадцяти творчими об'єднаннями науково-технічного, художньо-естетичного, еколого-натуралістичного і туристсько-краєзнавчого напрямів позашкільної освіти. Також в плані роботи з дітьми є тематичні дні – це Олімпійський день, День туриста, День волонтера. Цікаві пізнавальні екскурсії ми теж передбачили в межах нашого міста, у міську бібліотеку, фізкультурно-оздоровчий комплекс, у міський музей. Для організації змістовного і цікавого дозвілля дітей ми також залучили наших партнерів з громадської організації «Проліска» та міжнародної організації Save the Children, які допомагають нам у проведенні дуже цінних заходів із фізичної та емоційної безпеки дітей.
Лариса Володимирівна, я ж знаю, що педагоги завжди намагаються організувати дітей з перших днів роботи цього простору, і я знаю, що вже проведено низку заходів. Розкажіть, будь ласка, про те, як пройшов перший день, а потім наступні.
Наших відвідувачів в перший день роботи простору зустріло понад двадцять педагогів. І, звичайно, наш позитивчик – це анімоване Сонечко, велика ростова лялька, яка подарувала кожному свій жовтий сонячний промінець для того, щоб відчулося тепло, з яким ми приймаємо дітей, і, звичайно, наповнити дітей позитивом для того, щоб відновити ресурси під час літа перед новим навчальним роком. Збігає перший тиждень перебування наших дітей. Попри часті тривоги, діти встигли відвідати вже творчу студію «Ідейка» та майстерню «Чарівна бісеринка» і створити вироби із термомозаїки та спробувати себе у плетіння з гумок. Це дуже прості і цікаві техніки рукоділля, але дивно те, що для багатьох дітей вони стали відкриттям. Тож впевнені, що тепер прихильників цих видів рукоділля буде більше серед дітвори. У майстерні Тата Карло наші позитивчики знайомляться з техніками обробки деревини, ручними та механічними. Сьогодні вони за допомогою нашого керівника долучилися до виготовлення качалки на механічному станку з деревообробки, а днями кожен із них створить виріб за допомогою ручного лобзика, і цей виріб оздобить випалювачем на свій смак. За ці дні дітям уже дуже полюбився Лего-клуб, клуб комп'ютерок, де вони роблять початкові кроки у програмі Paint три D. Крім творчих і розвиваючих заходів, наші педагоги проводять і навчально-пізнавальні заходи. Це англійська на щодень. Днями діти вирушили у віртуальну етимологічну експедицію «Алфавіт на крилах метелика» в рамках біологічної студії «Левенгук», і де під мікроскопом досліджували крила метелика, на яких дійсно видніються букви англійського алфавіту. Потрапивши на навчально-практичний майданчик під назвою «Дивовижне тіло людини», сьогодні діти створили модель легенів людини і ознайомилися із основними органами людини. Діти будь-якого віку дуже люблять ліпити. Ми це враховуємо, і до того ж ця справа дуже врівноважує і заспокоює дитину. Тож е, діти відвідують майстер-класи з ліплення, а саме з повітряного пластиліну, з глини та тіста. Звичайно, ми стараємося чергувати види діяльності і організувати і рухову активність дітей. Проводимо веселі руханки, анімашки, фізкультурні паузи, рухливі перерви і квести. З нетерпінням діти чекають Олімпійського дня, який ми запланували на одинадцяте липня спільно з відділенням НОКу у місті Горішні Плавні.
Тривоги трохи порушують наші плани, але в укритті ми продовжуємо грати, творити, малювати в різних техніках і розвивати дітей та відкривати для них багато цікавого і корисного. Для таких занять часу влітку багато. Віримо, що за час перебування в просторі діти знайдуть нових друзів, наберуться позитиву, оберуть гурток до душі і у вересні повернуться і стануть вихованцями Ц Д та Ю Т.
Скажіть, будь ласка, а діти яких вікових категорій перебувають зараз у просторі?
Наш простор відвідують діти переважно молодшого шкільного віку.
Скажіть, будь ласка, от як на дворі сонце, то зрозуміло, що більше часу проводять всі на природі. Або ж ще тими цікавими справами займаються, що ви тільки що назвали. Але ж буває так, що іде дощ, і попереду ще буде багато днів таких, що будуть, буде різна погода. Як тоді організовується робота, аби їм було цікаво і довше вони могли чимось займатися таким, щоб можна було не виходити на свіже повітря?
У нас підготовлено вісім навчальних кабінетів. Також ми маємо актовий зал, малий спортивний зал облаштували на ті випадки, коли погода заважає нам провести рухливу перерву чи ранкову розминку на вулиці.
І, мабуть, є якісь цікаві е, ігри.
Так, ми облаштували ігрову кімнату під назвою «Клуб настільних ігор». Безліч цікавих настільних ігор ми презентуємо дітям, показуємо, як можна цікаво, згуртовано провести час, використовуючи ті чи інші настільні ігри.
Лариса Володимирівна, а на завершення, мабуть, уже зараз плануєте якісь такі цікавинки, щоб чимось заінтригувати дітей?
Ми намагаємося, щоб кожен день перебування в нашому просторі був неповторний, позитивний і непередбачуваний для дітей. Дуже приємно, коли, завершуючи роботу о дванадцятій годині, вони вибігають до батьків, демонструють свої вироби, які встигли зробити за цей день, і е, діляться своїми враженнями і емоціями, неперевершеним від того чи іншого е, заходу. Е, Останній день роботи нашого простору – це вісімнадцяте липня. Е, Маємо теж сюрпризний момент для наших дітей, ну і поки що ми з педагогічним колективом тримаємо це у таємниці.
Отже, ми хочемо нагадати вам, шановні, що сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» була директорка Центру дитячої та юнацької творчості, і вона розповіла про те, як працює простір творчого розвитку і активного дозвілля «Позитив». Ми бажаємо дітям гарного відпочинку, літа теплого, сонячного, яскравого, незабутніх вражень, знайти гарних друзів і щоб кожен день проходив на позитиві. Адже недарма сам простір так і називається «Позитив». Успіхів вам!
Щиро дякуємо.